Всі ми докладаємо для спрощення процедур перетину митного кордону, а також створення комфортних умов для подорожуючих. Передусім, я хотів би наголосити, що співпраця митних адміністрацій України та Польщі, мені хочеться нагадати слова нашого голови Державної митної служби України Ігоря Калетника. Він <clears throat> відзначив, що співпраця з польською митною адміністрацією є пріоритетною в міжнародних, міжнародній діяльності Митної служби України. Це, зокрема, активізація співпраці в рамках пілотного проєкту обміну інформацією за допомогою електронної пошти та транс-, на транспортні засоби, що переміщуються через український польський кордон. Система <clears throat> раннього повідомлення при виникненні надзвичайних ситуацій. Найкращим прикладом нашої співпраці з польською митницею стало проведення спільного контролю під час Євро дванадцять. Завдяки організованості, порядку та професіоналізму забезпечено швидке та комфортне оформлення учасників та вболівальників чемпіонату. Найважливіше, що учасники та вболівальники Євро дванадцять були задоволені роботою наших служб. Сьогодні співпраця митних адміністрацій України та Польщі триває і вдосконалюється. Ми запроваджуємо такі спільні проекти, як спільний зелений коридор, Фаствей тощо. Переконаний, що наші спільні зусилля сприятимуть запровадженню взаємних спрощень при перетині кордону, а переваги передусім відчують громадяни, які перетинають кордон в рамках малого прикордонного руху. Я щиро вітаю всіх присутніх тут зі знаменною подією. Бажаю подальших успіхів у реалізації стратегічного партнерства та поглиблення українсько-польських відносин. Дякую.
O zabranie głosu proszę pana.